Щоб більше залучати жінок до прийняття рішень, представники коаліції «Bukovyna тринадцять двадцять п'ять» організували форум «Жінки, мир, безпека».
Жінки воюють на передовій, волонтерять та рятують життя постраждалим. Коаліція «Bukovyna тринадцять двадцять п'ять» вже два роки реалізує резолюцію Ради безпеки ООН «Жінки, мир, безпека». Представники державних і громадських інституцій проводять заходи з гендерної рівності та протидії насильству в умовах збройного конфлікту.
І мета цього заходу – це привернення уваги влади і громади до того, що в складних умовах війни ми маємо активніше використовувати потенціал жінок. Тому що сьогодні велика кількість жінок несуть службу в Збройних силах України, і ми хочемо показати сьогодні якраз присутність жінок в різних сферах.
Учасники Буковинської коаліції поділилися досвідом впровадження резолюції з колегами з Донеччини, Одещини та Вінниччини. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року представники коаліції «Донеччина тринадцять двадцять п'ять» евакуювалися на захід України та попри війну продовжували працювати.
Ми працюємо, ми надаємо допомогу, ми евакуюємо, надаємо юридичну допомогу, психологічну допомогу. Ми оновили обласний план дій. І сьогодні ми створюємо п'ять місцевих планів дій, на які під місцеві громади Донеччини підводять кошти. В нашу коаліцію входить п'ятдесят громадських організацій, і їх дії направлені саме на те, щоб допомогти сьогодні Донеччині вижити і перемогти.
На форумі обговорили й проблему насильства над жінками. У Чернівцях і заклади, в яких їм надають допомогу.
У нас було е, так само е, відкриття служб, які займаються протидією е, домашнього насильства. Це і центр допомоги врятованим, і денний центр підтримки жінок, які постраждали від домашнього насильства і за ознакою статі, кризова кімната. Зараз ми плануємо по проєкту відкрити притулок для жінок, які постраждали.
До обговорення долучилася молодь. Зокрема, студенти показали виставу про роль жінок у Збройних силах України.
Моя мама мене підтримує, іноді підстраховує з донькою, адже вона вірить, що я можу вносити зміни. І вона за спасіння України.
Ставлення до жінки в армії залежить і безпосередньо від жінки, але і армія теж е, має дуже багато питань, е, проблем, які породжує сама, і їх потрібно, про них потрібно говорити, про них їх потрібно вирішувати. Е, і от я вважаю, що молодь, е, що ми зараз і робимо, повинна про це говорити, тому що нам тут жити, і ми повинні дбати про і створювати той простір, ту країну, берегти її, відвоювати, е, щоб нам було де жити.
Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.